Катастрофа для природи та людей. Торік, 6 червня, росіяни вчинили найбільший екоцид від початку повномасштабної війни. Підірвали греблю Каховської ГЕС, внаслідок чого вивільнилося мільйони тонн води, яка на своєму шляху зносила все. Після теракту минув рік, а екологи досі оцінюють наслідки та збитки знищення гідрооб'єкта. Одними із перших серед науково- та науково-дослідних установ зреагували на трагедію фахівці Херсонського державного університету, які впродовж року проводили дослідження.
Були побоювання, що спровокує оголення дна Каховського водосховища, спровокує, наприклад, пилові бурі. Але дослідження, зокрема дослідження науковців Херсонського державного університету, показують, що природа зовсім по-іншому зреагувала. І ми сьогодні бачимо заліснення фактично дна Каховського водосховища, ми бачимо відновлення природного русла Дніпра. Ми вперше за річний цикл могли поспостерігати, що відбудеться, що відбувається в весняний період з руслом Дніпра і з прилеглими територіями. І, власне, вже сьогодні і в Україні, і в світі є дискурс того, як ми можемо прогнозувати, планувати просторовий розвиток.
Аби проаналізувати річні дослідження катастрофи на базі Херсонського державного університету провели міжнародну науково-практичну конференцію «Катастрофа Каховського водосховища. Рік післязавтра та перспектива майбутнього». За словами фахівців, сьогодні як в Україні, так і в світі науковці прогнозують розвиток регіону, на який впливало Каховське водосховище. Проте чимало питань досі залишаються відкритими, адже територія водосховища та нижньої течії Дніпра нині є зоною бойових дій.
Власне, в зоні впливу Каховського водосховища, водоспоживання за рахунок ресурсів Каховського водосховища перебувало близько 10% населення України, близько 4 мільйонів населення України. І саме тому перші прогнози, вони пов'язані саме з тим, і сьогоднішні дії і керівництва українського, і регіонального пов'язані з тим, як відновити водопостачання. Всі ті навіть проекти і прогнози, про які йшлася мова в перші дні після катастрофи, в перші місяці після катастрофи, зокрема, відновлювати, не відновлювати водосховище. Сьогодні ці проекти не можуть бути життєздатними. Чому? Тому що ми не можемо навіть повноцінно обстежити зону катастрофи.
Комплексно досліджували втрати навколишнього середовища в Херсонській області представники ГО «Товариство дослідників України». Його керівник Павло Остапенко каже, щоб відновити екосистему, потрібні десятиліття.
Щодо ділянок лісів і, ну, в цілому рослинності, ділянок степу, ділянок прибережних зон, то також вони потребують рекультивації. Наразі цим ще менше займається науковців, тому що зараз основний акцент робиться на відновлення сільськогосподарських угідь, ну і в цілому відновлення інфраструктури. Тому це тривалий процес і займе десятки років.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.